Навколо нас всюди існує безліч енергії, причому вона може існувати в різних формах. У нас є світлова енергія, теплова, хімічна і ще плюс сто п'ятсот видів різних енергій. І є таке питання, звідки береться енергія, як її можна акумулювати і які джерела енергії є відновлювальні та невідновлювальні. Я пропоную тобі поговорити про це сьогодні більш детально. У природі енергія може виникнути внаслідок потрапляння сонячного випромінювання на поверхню Землі, внаслідок згоряння певної речовини та внаслідок будь-яких фізичних, хімічних, механічних та біологічних процесів, які нас оточують навколо. Джерелом енергії може бути будь-що, що тебе оточує. Дерево може бути джерелом теплової енергії, якщо його спалити. Такими ж джерелами можуть бути вугілля, нафта, газ. Але всі джерела, які переходять з одного стану в інший, вони є невідновлювальними, тому що якщо ми будемо постійно спалювати вугілля, рано чи пізно воно закінчиться. А ось тепер питання, що ж у нас з тобою є відновлювальним джерелом енергії? Яке джерело енергії буде постійно і, незважаючи на ступінь його використання, воно ніколи не закінчиться? Першим таким джерелом є сонячна енергія, тому що сонце світить постійно, воно надсилає на землю значну кількість тепла. Це сонячне тепло ми можемо використовувати, навіть будуються сонячні електростанції, де є значна кількість сонячних батарей, які акумулюють енергію саме з сонячного випромінювання. Друге джерело енергії, яке вважається відновлювальним, яке вважається нескінченним, це енергія і сила вітру. Вітер у нас дме внаслідок того, що є зміни атмосферного тиску на певній території, є його різниця. І вітер – це перехід повітря із зони високого тиску в зону низького тиску. Вітри дмуть постійно. Навіть є таке поняття, як загальна циркуляція атмосфери, і вона відбувається щосекунди, щохвилини, щогодини. Таким чином, на певних висотах ми можемо використовувати енергію вітра для того, щоб отримувати енергію на електростанціях або на вітряках. Ще одним відновлювальним або нескінченним джерелом енергії, як їх ще іноді називають, є енергія хвиль. Внаслідок дії вітру в океані виникають вітрові хвилі, які є доволі постійними. Саме енергію хвиль ми можемо використовувати на гідроелектростанціях. До речі, є навіть електростанції, які використовують енергію припливів та відпливів. Тобто, внаслідок припливно-відпливного руху у нас може акумулюватися значна кількість енергії. Але не тільки в океані стоять гідроелектростанції, вони стоять також і на річках і використовують швидкість водного потоку, який рухається від витоку річки до її гирла. Такі гідроелектростанції зазвичай зарегульовують русло річки, що може дуже погано впливати на живий світ всередині річки та на її береги. Але таких гідроелектростанцій багато і вони можуть приносити нам значну кількість енергії. Також відновлювальним джерелом енергії є геотермальна енергія Землі. Якщо ми опустимось на певну глибину всередині нашої планети, це може бути двісті, триста, п'ятсот метрів, Там буде певна стабільна температура, може бути тридцять, сорок, п'ятдесят градусів. І цю температуру, цю енергію ми можемо перевести в електроенергію за рахунок того, що під землю зануримо зонд, який буде її збирати. Така енергія має назву геотермальна і її дуже часто використовують для опалення в скандинавських країнах. Отже, ми розібралися, що джерелами енергії може бути будь-що, що тебе оточує. Але є джерела енергії, які закінчуються, тобто вони є вичерпними, і є умовно невичерпні або нескінченні джерела енергії. До вичерпних джерел енергії ми можемо віднести вугілля, корисні копалини або будь-яку речовину, яка змінює свій стан при отриманні енергії. А невичерпними джерелами енергії є процеси та явища, які спостерігаються на території нашої планети постійно. Енергію ми можемо отримати з сонячного випромінювання, від потоку річки, від хвиль в океані або від вітру. Людство наразі навчилося використовувати невичерпні джерела енергії і поступово енергетика переходить на нові рейки. І я сподіваюся, що в майбутньому ми з тобою ще більше дізнаємося про енергію, її види та як енергія може переходити з однієї форми в іншу.